Всім привіт-привіт, мої прекрасні чарівні жінки! Я безмежно вітаю вас на своєму YouTube-каналі, і сьогодні ми будемо реагувати на те TikTok відео, яке я вже просто не можу бачити всюди, і я знаю, <laughs> що ви знаєте, що мене буде бомбити, і ми будемо цю тему розбирати. Загально ми сьогодні поговоримо про те, які жінки притягують слабких чоловіків, які жінки обирають цих чоловіків і чому, і, звісно, що із цим робити. Але почнемо ми із реакції на це чарівне відео, <laughs> відеотренд. Я спостерігала за ним уже багато часу, і кожного разу, коли воно з'являється, мене це дуже сильно бомбить, і мені дуже сильно хочеться розібрати із вами тему, а саме квітка мамі чи вашій дівчині. Дивимось.
Що ви оберете? Букет для своєї мами чи квіточку для вашої дівчини?
Давайте для мами букетик.
Добре, гарного дня. Букет для своєї мами
Звертайте увагу, як при цьому поводять себе дівчата, коли чоловіки обирають букет для мами. От просто звертайте увагу.
чи квіточку для вашої дівчини?
Я заберу и то, и другое.
<laughs> Це щось одне.
Для мамы, само собой.
Добре, дякую.
Само собой! Само собой! Боже! Так. Я просто обожнюю оцей тренд, і особливо якщо подивитися на коментарі про те, що, ну, звісно, мама ж вас народила, саме тому мамі букет дарується. Давайте поговоримо з вами про ієрархію. А ієрархія в стосунках чоловіка і жінки має бути така. На першому місці завжди ми у себе, звісно, ми головна людина, яку ми обираємо, про яку ми турбуємося, з якою ми народжуємося і помираємо. На другому місці наш партнер або партнерка. На третьому місці вже там діти або робота, в залежності від того, що ви проходите, і там насправді вже четверті, п'яті місця вони будуть варіюватися в залежності від ваших цінностей, вашого віку, вашого життя і так далі. Але сам факт того, що в нашому менталітеті настільки іще незрозуміла ідея того, що на першому місці після себе у чоловіка має бути жінка, тобто його партнер, мене до сих пір неймовірно, неймовірно дивує, враховуючи те, що вже з усіх просто кутів говорять про сепарацію, вже всі знають, що це таке, вже всі знають, ну, мені так здається, в моєму світі, що на якому місці ми у себе, на якому місці партнер, і мене це просто дивує. Але сьогодні я хочу поговорити не про цих незрілих чоловіків, які, звісно, ще не готові до стосунків, тому що в них на першому місці мама, і вони ще внутрішньо проживають себе Синочками, підлітками і так далі. І це той випадок, коли жінки встряють в стосунки із такими чоловіками і потім дивуються, чому вони сприймають всі прохання як критику, чому вони грають постійно в, не знаю, ігри, мають якісь залежності або постійно тусять із друзями. Жінки не можуть цього зрозуміти, чому вони не одружуються на них, чому вони не обирають їх, хоча кажуть, що люблять і дуже довго знаходяться в стосунках. Але сьогодні ми будемо говорити не про цих незрілих чоловіків, а про те, які жінки обирають цих чоловіків. І більшість жінок там були, особливо якщо ми говоримо про синдром хорошої дівчинки. Я там була, мої подруги там були, багато хто із нас там був, а дехто із підписниць, можливо, відловить себе, що ви до сих пір знаходитеся в тих переживаннях, в тих травмах і так далі. Але сьогодні ми будемо говорити про те, чому жінки обирають внутрішньо незрілих чоловіків, про що це говорить, які наслідки і що із тим робити. Але давайте ж додивимось це відео з фокусом на дівчат і їхню реакцію, які знаходяться поруч із цими чоловіками.
Гарного дня. Букет для своєї мами чи квітку для вашої дівчини?
Букет для моєї матусі.
Добре, дякую. Гарного дня. Що ви берете? Букет для своєї мами чи квітку для вашої дівчини?
Мами поруч немає, мабуть, для дівчини.
Це для вас. Дякую. Гарного
Мами поруч немає, тобто тиску немає між вибором і цією конкуренцією, мабуть, для дівчини. Чи звернули ви увагу, як реагують і як незручно тим дівчатам, які знаходяться поруч із цими чоловіками? По мові їхнього тіла можна прямо одразу зрозуміти, наскільки їм некомфортний цей вибір чоловіка. І в цьому насправді і лежить дуже велика проблема і велика причина того, чому ці дівчата обирають таких само партнерів. І тут справа навіть не в виборі цих партнерів, а в тому, що вони продовжують, попри дискомфорт, лишатися в цих стосунках. В чому різниця між жінкою, яка обирає успішного, класного, люблячого, опорного партнера, і між жінкою, яка обирає партнера, який врешті-решт її знецінює, її аб'юзить, її контролить і так далі. Якщо ми зараз розглянемо всіх цих чоловіків, ми, по-перше, побачимо, як сильно вони вагаються, тобто вони, в принципі, дуже такі нерішучі, скоріше всього, вони реактивні, тобто не проактивні, а реактивні, тому що це прям така класика незрілого чоловіка.
Жінки ж, які обирають цих чоловіків і продовжують лишатися з ними в стосунках, тому що, знову ж таки, вибір тут не головна проблема, хоча, звісно, ми можемо покопатися і зрозуміти те, чому несвідомо ці дівчата обирають цих партнерів. Але зверніть увагу на те, що дискомфорт присутній в абсолютно кожної із цих дівчат. Ми можемо бачити це по мові тіла, по цій незручній посмішці. І зверніть увагу, що жодна із них не розвертається, не йде від цього чоловіка, не обурюється, тобто не визначає свої кордони. Коли ми відчуваємо дискомфорт в стосунках, загалом, коли ми відчуваємо дискомфорт, коли в нас піднімається злість, коли нам погано, то це говорить про те, що десь наші кордони або пересікаються, або хтось легенько по ним проходить, або хтось нормально по ним проїжджається. Тобто там є якась потреба наша в тому, щоб нас помітили, щоб нас почули, щоб нас визнали, або просто озвучити свої переживання. Дівчата, ось ці хороші дівчатка, вони зазвичай мовчать, або вони потім їм будуть цим чоловікам виносити мозок уже поза камерою, але насправді різниці в тому великої не буде, тому що ці жінки, вони оберуть лишитися із цими чоловіками. Якщо ми говоримо про успішну, опорну, класну жінку, яка обирає такого ж самого люблячого, опорного, успішного чоловіка, то там, що є суперстабільне, це кордони цієї жінки і чоловіка на секундочку також. Там немає ось цих от маніпуляцій, там немає «я буду хорошою, а потім я от зараз промовчу, а потім я буду з незадоволеним обличчям ходити декілька днів, ти спитаєш, що зі мною, і я тобі винесу мозок через те, що ти обрав не квіточку для мене, а букет мами». Там цього немає, там не присутня компенсаторика, там жінка з ходу із перших побачень вона одразу чітко дає зрозуміти, хто вона така, як до неї необхідно ставитися і що вона не буде терпіти і не буде ставати мамою для цих хлопців. Ось такі жінки, ось такі хороші дівчатка, які кивають поруч із чоловіком, коли він обирає квіти своїй мамі, ось такі дівчата, вони потім вступають в конкуренцію із своїми свекрухами, ось такі дівчата потім стають успішними, класними, реалізуються, бо вони ж хороші дівчатка, вони ж доводять всьому світові, що вони класні, а потім дивуються, чому їхні чоловіки слабкі і чому вони не діють, не роблять їм сюрпризи, не беруть на себе ініціативу, не дарують їм подарунки. Та просто тому, що це був їхній вибір. Вони діють через обхідні шляхи, намагаючись бути хорошими, так як їх навчили з самого дитинства. Це насправді глибинна жіноча травма, це не зцілена жіночність. І в той же час вони роблять що? Вони продовжують лишатися в цих стосунках, тому що терпіти для них це звично. Це було закладено, скоріше всього, ще з самого дитинства, коли був відсутній тато або тато, який не приділяв увагу. Багато, насправді, може бути ситуацій, але Головна ідея того, що такі жінки дуже сильно бояться лишитися наодинці, тому що тільки коли вони лишаються наодинці, вони розуміють, скільки болю там є всередині, скільки там відсутності впевненості в собі, і тому вони обирають лишитися аби з ким, з оцим от маменькиним синочком, незрілим чоловіком, ставати для нього мамою, аби не бути наодинці. І я обожнюю цю фразу, яка, коли в мене запитують, в чому різниця між тим, щоб бути мамкою в стосунках і бути жінкою. Ну, в першу чергу, якби ви справді почувалися жінкою і зціленою жіночністю, самоцінністю в стосунках, то цього питання не виникало б. Але я обожнюю цю фразу, яку я завжди кажу своїм клієнтам про різницю між мамою та жінкою в стосунках. Мама любить тебе попри все, жінка любить тебе за щось. Все. Ось ця ідея про безумовну любов, про те, що я завжди поруч, я завжди тебе буду підтримувати і так далі. Так, безумовна любов, вона може сформуватися в стосунках довготривалих, класних, зрілих, крутих, де обидва партнери, вони справді зрілі, там може формуватись на тому місці безумовна любов, але вступаємо ми в стосунки якраз із умовної любові. Я жінка самоцінна, маю свої кордони, я успішна, реалізована, така-то розумна, впевнена, свідома і так далі. Я не зможу обрати чоловіка, який не буде вдовольняти мої потреби. Я обираю тебе за щось. Я полюблю тебе і оберу тебе за щось. А якщо я мама, то я свою дитину люблю попри все. Ким би вона не була, скільки б вона не заробляла, як би вона до мене не ставилась, я все одно базово люблю тебе, бо ти вийшов із мене, ти моя дитина. І часто жінки це плутають із ідеї не лишитися наодинці, із ідеї перебувати в стосунках, аби перебувати, щоб, не дай Бог, не бути самій, щоб відчувати ось цю умовну безпеку, якої насправді немає, тому що такі чоловіки безініціативні, без власних кордонів, вони безпечні, вони просто існують, вони завжди поруч, вони безпечні. Якщо ми говоримо про вибір успішного, класного, опорного чоловіка, то такий чоловік має свої кордони. З таким чоловіком треба мати рот, щоб розмовляти, домовлятися, визначати ці кордони, визначати компроміси. А так як ці хороші дівчатка, вони часто травмовані в місцях озвучення своїх потреб, тобто їх або не чули в дитинстві, або затюкували, або був присутній аб'юз, або їх ігнорували батьки, що і таким чином давали їм послання про те, що вони неважливі, їм дуже важко йти в контакт із чоловіками, загалом із людьми. Їм дуже важко озвучувати свої потреби, їм дуже важко бути присутньою в цьому контакті, будувати близькість. Вони тікають від близькості. Їм набагато легше знайти якогось амьобного чоловіка, робити все замість нього, але наявність чоловіка по типу буде. І часто жінки будують з такими чоловіками сім'ї, вони народжують від них дітей, мучаться все життя, але чоловік же ж присутній, чоловік же ж є, і це вже прекрасно. І, звісно, це ті моменти, над якими необхідно працювати, які необхідно якимось зцілювати ось цю свою внутрішню жіночність. Це те, над чим ми будемо працювати в груповій терапії. Якщо ви хочете встигнути на цьогорічний набір, тому що я проводжу терапію раз в рік, записуйтесь, заповнюйте форму, ми вже в вересні стартуємо. Але ось ця здатність ваша вибудовувати контакт, розуміти свої потреби, озвучувати їх в стосунках з чоловіками, без неї неможливо побудувати стосунки, тому що отакий типаж чоловіків для жінки, яка розуміє свої потреби, яка розуміє свої бажання, він відсікається на етапі перших декількох побачень, тому що сходу жінка, яка розуміє свої кордони, вона розуміє цих чоловіків. І лише можливо побудувати стосунки здорові, класні із внутрішньо зрілою людиною. Тягнути чоловіка, щось йому доводити, вести його в терапію. Це та ж сама мамка. Це та ж сама мамка, яка буде до кінця свого життя мучитися із оцією от дитинкою. Дуже часто, до речі, в таких пар немає дітей, якраз через те, що на місці дитини стоїть чоловік. Діліться, будь ласка, що вам цікаво в цій темі більше, можливо, ви хочете щось розгорнути, можливо, ви хочете підійти з іншого питання. Я завжди читаю ваші коментарі, я дуже вам за них дякую, так як вони підтримують мій канал, і я намагаюся регулярно сюди постити для того, щоб максимально розширювати ось ці наші із вами кордони, наші із вами об'єми емоційні. Тому діліться, будь ласка, що ви хочете, про що ви хочете, щоб я зняла наступне відео. Не забудьте підписатися і поставити дзвіночок. Відео виходять кожного четверга. Я вас обіймаю і до нових зустрічей. Муа!